Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. В візерунках і гори, і поле, моїх пращурів пам'ять свята. Не забуду доріг тих ніколи, де пройшли колись їхні літа. Вишиванка традиція наша, що походить з далеких віків. Кольори в ній зійшлися найкращі, це є пісня без ноти, без слів. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш
День вишиванки – особливий день, бо люди згадують сім'ю, родину. Як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю шила день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні, про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один в нас буде отаман. Одягнімо в свята й неділі, в будень, за потреби одягнім. І відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
і ранок, і моє найрідніше село.